До пам'ятника гетьману України Богдану Хмельницькому, що в обласному центрі, лягли квіти. Сюди прийшли представники влади, козацьких організацій, студентства, аби віддати шану захисникам батьківської землі.
Немає байдужої людини, яка б сьогодні не відчувала гордість. Гордість нації за те, що козацтво як таке саме було засновано на Україні, що це є символ героїки нашої української, це символ нашої історії, нашого глибокого такого героїчного ґрунту. І хотілося б сьогодні, в день Святого Покрова, побажати всім хмельничанам, всім нашим землякам миру, добра і злагоди, і хай покров Божої Матері завжди буде з ними.
Завжди в День Покрови <clears throat> козаки і вся Україна святкує свято козацтва, доблесних воїнів, які відвоювали і незалежність нашої держави, і завжди боронили нашу країну Україну. Сьогоднішнє свято – це свято не тільки козаків, а й свято всього українського народу.
Починаючи з 1990 року на території Хмельниччини діє обласна організація українського козацтва. Основний напрям нашої діяльності – це відродження наших славних історичних, козацьких традицій і духовності, і культури українського народу, а також робота з молоддю.
Сучасні організації українського козацтва, як правило, займаються освітянськими та культурно-патріотичними проектами, а у Славуті навіть допомагають правоохоронцям в охороні громадського порядку. Андрій Макогон, Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».